До вашої уваги дизельний двигун водяного охолодження, одноциліндровий, вагою 165 кг, плюс-мінус кілограм, в залежності ще, коли заливаємо воду. Показую одну хвилинку, як, бачите, як виглядає радіатор. Двигун 12-го року. Надаю гарантію за умов, що будете заливати лише воду, не тосол, не антифриз, не інші агресивні рідини. Має електростартер, має ціну 31 тисячу гривень. За розпродажною ціною. Залишилось таких двигунів один чи два, не пам'ятаю. Попереднє відео, де знімав про двигуни такі без електростартера за 21 тисячу 700 гривень, здається. Один відкладено, один залишився. Кого цікавить, двигун S195. Це справжня дванадцятка, яка продавалась в нашому магазині з 2010 року. Тож, двигун готовий для продажу. Новою поштою не відправляю. Можу лише доставити власним бусом в сусідню область, бо далі за станом здоров'я доїхати мені дуже складно. І треба повернутися до комендантської години. Житомирська, Рівненська, Хмельницька, Київська область. Залюбки завезу лише за пальне. Ну, звісно, до вас і назад треба повернутися. Двигун, нагадую, 31 тисяча гривень з електростартером. З повагою, Віталій Бойчук.